Добрий ранок, малята! Сьогодні нас на гостину запросили всім відомі гості. Хто ж це? А ось і вони. Це свійські птахи. Ой, а ось прибігли песики-бешкетники. Вони бешкетували з птахами, розігнали їх по подвір'ю і розгубили цифри. Допоможемо їх зібрати. Кожен з свійських птахів взяв собі цифру. Ось вони. Яку цифру взяла качка? Назвіть сусідів числа два. Яку цифру взяла гуска? Назвіть сусідів числа чотири. Яку цифру взяла курка? Назвіть сусідів числа шість. Яку цифру взяв півник? Назвіть сусідів числа вісім. А ось іще поважний птах. Хто це завітав? Так, це індик. Наші індики вишикувались до спільної гри. Порахуймо їх. Всього вісім індиків. Поки індики рахувалися, дев'ятий індик зустрівся з іншими птахами, які перемішалися і не знають, які вони за порядком. Давайте порахуємо, хто з птахів який за порядком. Хто стоїть другий за порядком? Хто перший за порядком? Яка за порядком курка? Песики-бешкетники прибігли на галявину, а там дуже багато різних птахів, цілі родини. Вони їх поганяли. Допоможіть мамам птахам порахувати своїх дитинчат. Скільки гусок? Скільки гусенят? Скільки всього гусей? Скільки індичок? Скільки індичат? Скільки всього індиків? Скільки курок? Скільки курчат? Скільки всього курей? Скільки качок? Скільки каченят? Скільки всього качок? Побігли песики-бешкетники до бабусі на подвір'я, а там всі птахи перемішалися, сперечаються, кого більше, кого менше. Допоможемо їм розібратися.
Скільки індичок? Скільки курок? Кого більше? Кого менше? Наскільки більше курок? Наскільки менше індичок? Якою цифрою позначимо кількість індичок? Якою цифрою позначимо кількість курок? Який знак поставимо? Скільки качок? Скільки гусок? Кого більше? Наскільки більше? Якою цифрою позначимо кількість качок? Якою цифрою позначимо кількість гусей? Який між ними знак поставимо? Скільки індиків? Скільки півнів? Що можемо про них сказати? Кого більше, кого менше? Так, порівну. Якою цифрою позначимо кількість індиків? Якою цифрою позначимо кількість півнів? Який знак поставимо? Ой, щось ми втомились. Давайте трішки відпочинемо з курчатком.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Сонце стало дуже припікати. Песики-бешкетники побігли на обід. А птахи хочуть їсти? Чим ми їх погодуємо? Погодуємо їх зернятками. Кожен індик має свій номер число. Потрібно по черзі порахувати приклади на зернятку і віддати зернятко відповідному індикові. Готові?
Курочки з черв'ячками дуже товаришують, але вони розгубили своїх друзів. Давайте порахуємо приклади і подружимо їх. Песики-бешкетники відпочили і повернулись на подвір'я та побачили, дві курки у садку гуляли, пшеницю швидко доїдали, а ще один півень навколо ходив. Поїсти він також дуже любив. Тож порахуй всіх птахів у садку, скільки їх разом було у кутку. Скільки курок у садку гуляло? Скільки півників ходило? Що треба дізнатися? Скільки їх разом було у кутку? Як ми дізнаємось? Якою цифрою позначимо кількість курок? Якою цифрою позначимо кількість півнів? Який знак потрібно поставити, щоб дізнатися разом птахів? Давайте складемо приклад. Молодці! Песикам-бешкетникам дуже сподобалось з вами грати. Вони говорять, що ви молодці, а вони бешкетники. Дітки, хто нас запрошував на гостину? Що вам сподобалось у гостях?